Був перший місяць весни. Зима ще не хотіла відступати, то морозом налякає, то снігом сипне, вітром повіє. Але з кожним днем все більше і більше відчувався прихід весни. Все вище піднімалося сонечко, якого мороз лякався і відступав, а сніг перетворювався на веселі співучі струмочки. На лісовій галявині, пробравшись крізь крихку снігову ковдру, пробився з-під землі тоненький паросточок. Який дивний, ще вночі мороз лютує, а він проростати спішить. Загинеш, подумала Гава, що сиділа на старій сосні. Холодно як, простогнав підсніжник. Мабуть, ще рано було з'являтися. Бррр. Але тут на небі з'явилося сонечко, простягло до землі свої промінці, і підсніжник відчув, як разом з теплом у всьому тілі з'являються сили. Рослинка простягла сонечку свої листочки, випрямилася, підняла голівку і раптом відчула, як у недавно ще важкій голівці відчувається легкість. Листочки заворушилися, розпустилися і перетворилися на ніжну білосніжну квіточку весни. Дивіться, підсніжник з'явився, зрадів зайчик і поспішив поділитися радістю зі своїми друзями. Сміливець, сказала білочка, вночі ще морози. Якщо вже з'явився підсніжник, то вже тепло скоро настане, поспішив повідомити поважний дятел, що саме шукав короїдів на сусідньому дереві. Ура! Я посланець весни! Усі радіють мені так, як радіють теплу та сонечку, запишався підсніжник і відчув, як його листочки ще більше розправляються і підростають. Це було дуже приємне відчуття, відчуття перемоги.
Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала. Від сну зимового до сонця ясного, ці квіти дрібненькі, мов дітки маленькі.
І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, розбіглись по гаю, я їх позбираю, пучечок до купки для мами голубки. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна.